Привіт! Е, Відповідаю на питання моєї підписниці. Так, мені вдалося врятувати цю рослинку. Ось вона. Я підсадила її до дорослої рослини, яка в мене так, так собі почувається, направду кажучи. Не знаю, що їй не так, але вони взагалі, я читала про них, вони дуже капризні і незрозуміло. То у мене зараз вологість повітря, дивіться, шістдесят сім взагалі. Не знаю, що їй не так, може їй дуже жарко, бо в мене двадцять дев'ять в кімнаті. Ну, рослинка менша почуває себе нормально, крім того нижнього листочка, теж щось їй не подобається, мабуть, температура повітря. Ну, я з цим зробити нічого не можу. Дякую вам за коментар. Якщо ви на мене не підписані, будь ласка, підпишіться. І всього найкращого, до зустрічі. Па-па!